Двома зайцями у виконанні учасників драматичного гуртка Мізоцького будинку культури. Керівники Галина Шибуня та Олександр Кремінський.
Господи, чи все ж у мене на своїм місці? Чи по-модньому? Ой, мамо моя, бранцолети забула надіти. Чи шалю? Чи мантилю? Не знаю, що мені більш до лиця. Або, може, те й друге? Так, нехай бачить. А книжки нема. Напевно, знов забрала ота каторжна Химка на кухню, щоб пироги на листках саджати. Ось, слава Богу, знайшла якийсь кавалок. Все одно. Ху, господи, як у мене тіпається серце, аж букет по грудях скака. Як би його прийняти? Чи ходячи, чи стоячи, чи сидячи? Ні, краще лежачи, як і наша мадама в пенсіоні приймала свого любезного. Ей, Химко, проси!
Чого просити?
Панича клич!
Так би й сказали. Наша пані вже лягли і просять.
Честь имею за великое счастье отрекомендоватись у собственнім вашім дому. Никого нету? Не, Проня Прокоповна тут. Мой найнижчий поклон тому, хто в цьому дому, а перед усього вам, Проня Прокоповна. Чи вона не спить?
Горю палаю от счастья и такого разного, милая мамзеля, что вижу вас на собственном полу.
Ах, це ви! Бонжур! А я так зачиталась. Мерсі, що прийшли. Мамонька, папонька, господин Голохвастов прийшов, пожалуйте.
Вы же меня отрекомендуете?
А вже ж. Рекомендую вам мого хорошого знакомого.
Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной. Позвольте ручку.
Дуже раді. Вас уже так хвалили, дочка наша, Проня Прокоповна. Дуже раді. Просимо.
Проня Прокоповна по ангельской доброте, так и пониманию. Мерси. Честь имею рекомендовать себя, Свирид Петрович Голохвастов.
Дуже, дуже радий, що бачу розумного чоловіка. Розумного чоловіка послухай. Велика втіха. Дуже раді. Просимо, сідайте.
Вот кресло, прошу, мусью.
Позвольте спитати, ви синок покійного Петра Голохвостого, що целюрню держав за канавою?
Ви, папонько, не знать, як говорите. Їхня хвамілія Голохвастов. А ви якогось хвоста вплели?
Да-да, моя фамилия натуральна, Голохвастов. А то необразованные мужья говорят.
Разумеется.
Бач, а я казала, що не той. А який розумний.
Вибачайте, добродію, ми люди прості, що чули. Значить, ви не його, не цілюрника синок.
То есть по натуре, значит по телу, но по душе, по образованности. Так мы уже не та форма.
А вже ж, образований чоловік, хіба разве можна його рівняти до простоти?
Куди вже там?
Так, так.
Чи вже подавати вино до шклянки?
Іди собі.
Так ви, значить, уже цілюрні не держите?
Я уже раз вам говорила, палікмахерська, а ви все-таки целюрня, целюрня.
Як таке?
Їй Богу забув. Стара вже пам'ять.
Ничего, это трапляется. По простоте, значит. Я, видите ли, кахфюрами и коммерцией разной занимаюсь. У меня тут дорогого деликатного товару паровицями, пудри, лямбра, деколоны, бриллианты.
І брильянти? Господи.
Я думаю, такий товар і грош вибере страх.
Ну, насчет денег могу доложить вам. На этот товар их идет страх. То есть щоденно сила. Думаю, это деньги не переводно. Целый хрещатик мне должен.
От богатий.
Так.
Ви очень добрі.
Мерси. Натурально. В каждом обхождении главная форма в чем? Так ежели человек ученый, так ему и свет притемняется. То и что химки будет белое, то ему рябое. Что химки будет цаца. <laughs> Пардон, вы меня понимаете, Проня Прокоповна?
Разумеется, что разумный человек зовсім і нічого. Вот і мені тепер все інше здається, бо я не дарма в пенсіоні вчилась.
О, то правда, що вчилась. Не жаліти кошту всяких мод зна. Які у неї плаття, шалі, сукні, яких квіток позаводить.
Годі вже, мамо.
О, Проня Прокоповна має вкус. Ежели человек подымется разумом в гору, выше от лаврской колокольни, да глянет оттуда на людей, то вони йому, здається, кажуться такі махонькі-махонькі, як пацюки, пардон, крысы. Позвольте закурить.
Куріть здорові. Ну й розумний же.
Так.
Не вгодно ли?
Спасибі, я не вживаю. А от нюхати то друге діло. Аж ніс тремтить. Ну і табака у нашого дячка.
Та годі вже про вашу табаку. Позвольте і мені папіроску.
Вони курять?
Пардон, нету ли здесь иногда огню? Я своего забыл.
Ей, Климко, подай вогню!
Вогнем!
Ти більше сірників хоч принесла! Сірників дайте, мамо!
Так би й сказали, а то вогню, вогню.
Не беспокойтесь, пардон, я с этой самой покрышки закурю.
Що ви мене тут соромите? Що ви наговорили? Три мішки гречаної вовни?
Та я ж мовчала.
Та ви ще такся! А що, батько? То й хвоста, і дяка, і табаку втилющив.
Не знаю вже, як з ученими.
Ідіть, прошу вас звідси обоє, бо ще помішаєте мені предложення робить.
Цікаво послухати, як то вчені.
Може б хоч двері одчинити?
Та ідіть, ідіть, кажу, от наказання.
Ходімо, бач, це не по-модньому.
По-модньому.
Извольте закурить.
Ваша папіроска шкварчить.
Это в моей груди.
Чого?
От любви.
Ах, що ви?
То есть тут, здесь внутри, у меня такая стремительность к вам, Проня Прокоповна, что хоть сквозь огонь готов пройти.
Починається, починається. А чи ви мене не обманюєте, чи любите? У вас тільки баришень.
Это вы пущаете критику. Я своей души не оставлю лишь бы где. Разве хиба там, где ваша душа? И больше в некотором месте.
А ви знаєте вже, яка моя душа?
Ах, Проня Прокоповна, ну не рвите меня, потому видите, какой я погибший есть человек.
Чого ж погибший?
Потому что здесь внутри у меня так завелось смертельное воспаление, что аж шипит.
Когда б заглянуть можна було б вам у серце.
То вы бы увидели, что золотыми славянскими буквами там написано Проня Прокоповна Сивкова. Ах, но ежели золотой ключ от вашего сердца да лежал бы в моей душе в кармане, вот бы я был счастлив. Я б каждый день одмикав ваше серце, да смотрел бы. Не мився, не помадився, не пив, даже не курив би по 3 дня, да все смотрел бы.
Ах, коли б же в тому була правда. Чому він навколішки не стає?
Да пуще мне оладья скочит, если, значит, брешу. Решайте судьбу мою несчастную. Прошу у вас руку и сердце.
Ой, мамо моя, я так стривожена. Так сталося несподівано. Я вас, ви знаєте? Чи ви мене не обманюєте? Чи любите? Я ще молода, не знаюсь в тім ділі.
Вы что, мне не верите? Так знайте, что я решительно никого не любил, не люблю и не любитиму, кроме вас. Да если бы я так любил братскую икону, меня б янголы взяли живым на небо.
Так дуже любите.
То есть говорю вам, кипяток.
Ой, страшно.
Не беспокойтесь, обхождение понимаю.
І я вас дуже люблю, душка мой. Я согласна бути вашою половиною. От тільки спросить благословення. Папонько, мамонько. Ні, стійте. Свирид Петрович Голохвастов делает мені предложение.
Прокопе Свиридовичу и вы, Евдокия Пилиповна. Я переговорил с вашей дочкой Проней Прокоповной про одну секретную вещь. Я скоропостижно хочу жениться на ней. И вони согласны. Теперь не сделают ли родители честь поблагословить вот это самое предприятие?
Як моя дочка Проня Прокоповна так хотять, то нам, старим, нічого перечити.
Еге ж, кажу, нічого перечити.
Тільки.
Что? Может, я вам не нравлюсь?
Борони Боже, чи то можна?
Чи то можна? Ми лучшого жениха не хочемо для своєї Проні, як ви, Свириде Петровичу.
Ежели что так, да кланяюсь вам низко. Мерси. Про другие вещи позвольте мне сватов прислать переговорить.
Хочу сьогодні, я своїй дочці не ворог. Що в скрині, то все Пронине.
Все-все, аж 4 шовкові сукні, та ще й дорогі. По 3 карбованці за аршин сама платила. 5 пар черевиків на таких високих закаблуках.
Та годі вже, мамо.
Щоправда, то не гріх.
Одначе пока тільки одні закаблуки. А, купили вы свои дочці верно? Что получше? Закаблуки вот черевиків.
О, чого в моєї дочки тільки нема. Одного золота покупили.
Мамо, годі вже. Я ж бо охота розказувати.
Про мене хоч і до заручин, за мною діло не стане. Тільки, мабуть, у нашої Проні і золотого персня нема, вони ще маленькі, об тім не думали.
Де там нема? Я ще позаторік купила.
Коли є персні, то й поміняйтесь, діти. Нехай ми старі, на старості літ потішимось вами.
А чи разве нельзя, щоб скоріше весілля? А то мені здається, кажеться, що я умру, якщо прийдеться довго ждать.
І я б хотіла б, щоб швидше.
Молоді, ну можна і на цім тижні. Як думаєш, стара?
Про мене. У мене все готове.
Сідайте ж, дітки, рядком, а ми на вас полюбуємось латком.
Ай, гвалт! Я обтикала її, каторжно обтикала. Не бере. І зубами тягла, і на самоварі гріла, а це як лусне, так і потекло.
Пропало 5 рублів.
Та йди вже.
Другим людям неділя, а тобі нема ні неділі, ні свята у тій хазяї. Весілля, бать, справляють, ще й Не видано й не чутно, щоб таке хапане весілля було. Шити, мити, білити. Завтра Великдень. Щось непевне. А тут через них і ніг під собою не чуєш. Увесь двір підмела, та й піском підсипай, та травою труси. Бо бач, велика пані поїде вінчатись. Багато таких панів, та на греблю нікому. Он ще підлоги заставить оливою мастити, та кади заставить. А остобісила вона вже мені, хоч би вже йшла до дідька в болото. Кікімора, господи Боже. Де нещастя? О, несе нещастя з болота.
Господи, аж не стямлюся з радості, що таки хвалити Бога діждалась свого свята. А який же гарний жених! Образований, модний, душка, чисто як огірочок. Як я улюблена, аж горить в мене все всередині. Пхе, тут тільки чим схне. Оливою от підлоги. Ей, Химко, кади мені швидше по хатах. Та більше, та прочиняй вікна. Химко!
Та чую, не позакладало!
Та й повертайся швидше.
Уже повіяла щелепа. От уїлась, хоч би вже викурити тебе оцим куривом.
Я ж піду зустрічати гостей, а ти гукни старого.
Ти
Добре, хтось хвайтонами приїхав. Це, либонь, жених?
Оцього все, як бачиш, двору. Дом, двор і те, що в дому.
О, сірки не убогі. Сіркова лавка швидко перейде на першу вулицю на Подолі.
А вже ж, наберем немало добра, не в дурні водалися. Через тиждень міста ви не пізнаєте сього двору. От осюди вчищу кам'яний дом. На два етажа, під бляшаною кришею. А в старе буду свиней заганяти.
Тобі пощастило, брате, їй Богу.
То не мішай, значить, пустое дело. Аби побольше денег. То мы, брат, прибоцы заведем.
Важно.
Але тільки скрутитися б швидше. А то мене через ту секлиту, ну прям душі нету. Ну що як ускочить, хоч з Києва тікай не то що. Але здається, як там добре уложив, да вони ще й в сварці на щастя. Господи, поміни царя Давида і всю його кротость.
Позвольте, дорогая невеста, ради счастливейшего для меня дня подарить вам букета и поцеловать ручку.
Ах, мерсі, бонжур.
Красные цветы прекрасные кветцы.
Мерсі, який душка.
Позвольте вам отрекомендовать моего шофера. Орест.
Очинна рада, сідайте.
Спасибі, я й постою.
Та ні, чого ж безпокоїтесь? Ще й в церкві, як дасть Бог, настоїтесь.
Та для такої панни можна й потрудитись.
Ви мені компліменти пущаєте? Мерсі.
Обхождение понимаю.
Да, модний кавалер.
Тут нас, брате, жде велика випивка.
Побачиш. Что ж делать, моя дорогая невеста? Поскольку это такое световое дело, да мое сердце может ну не выдержать этой проволочки, ну ей-богу может луснуть. Ну когда бы поскорее вот эти церемонии?
Да, ужас, як довго. Я позву родителів зараз.
От тепер ви вже нас, ніхто вас не розлучить. Будьте щасливі в новій житті.
Дай Бог вам усякого щастя і здоров'я. Любіть мою дочку, одна ж тільки.
От передаю вам їх із рук на руки. Любіть і жалуйте, а ви нас, дочко, не забувайте щасті. І не забувайте, що ми прості.
Ніхто не знає, одна мати знає, як тяжко видавати заміж одним одну дочку. Була жила в хаті, а завтра і ні до кого слова буде промовити.
Мамо, годі вже, коли б уже швидше.
Не плач, не плач, стара.
Ох, тяжко мені з дочкою розставатися.
Не мамонько і папонько, не беріть діла, в церкві поп дожидає.
Пора, пора, стара.
Химко, давай швидше килимця, поблагословимо та й до церкви.
Гукніть на Хвайтона, щоб готові там були. Винеси, Господи.
Пустіть! Пустіть! Пропустіть Секлиту Лимариху!
Пропав я.
Тітка?
Сестра?
Стійте! Не благословіть! Не благословіть, кажу!
Бог з тобою, сестро.
Господь з вами.
Ага, злодіяцьке весілля. Хотіли вкрасти мого зятя? Жениха моєї Галі? Та не вкрадете. Я вам докажу, що не вкрадете. Не пущу до вінця, не пущу хоч лусну.
Що це за шкандаль? Якого жениха?
Сестро, опам'ятайся, чи ти при собі?
Я при умі, Секлиту Лимариху не обійдете. Я за своє дитя встою, встою.
Ой, шкандаль, шкандаль!
Бога ради, не кричіть! Дивіться, стільки люду по вікнах.
Сестро, Секлито Пилиповну, не роби сорому нам, прошу тебе, чим же ми винні?
Не винні? Отбили жениха в моєї дитини. Та я на всі кожум'яки кричатиму: розбій, розбій!
Ой, шкандаль!
Що ж це ви впустили якусь сумасшедшу?
Я сумасшедша? Та це ти мене сумасшедшою зробив.
Вона п'яна, залила очі та й лізе.
Сестро, голубко, не безчесть нас, не губи нашої Проні, одна ж тільки.
Сестро, в тебе дочка і в мене дочка. Нехай я буду й така, і сяка, і проста, і ликом шита. Та все-таки я мати своїй Галі. Не дам знущатись над дитиною запанілим поганцем. Нащо ти ходив до моєї Галі? Нащо топтав до неї стежку? Нащо залицявся і все не думав її брати?
Свириде Петровичу, що вона каже?
Як же це, Свириде Петровичу?
Брехня! Це все брехня! Я вам не позволю публікувати мене. Я вам, я...
Я тобі докажу брехню перевертню чортовий. Пройди світи ланцю!
Я такого шкандалю не попущу, не прощу ніяким разом. Я вам ніхто, я Свирид Петрович Голохвастов. Мені говорить о такого чортовиння, да ви в мене всі будочники онде, да я вас у час, да я вас у Рештанську і замкну трьома замками.
Ой, люди добрі, що ж це? Мене, Орештанську, за правду, Секлиту Лимариху, чесну хазяйку під три замки за те, що ти вчора посватався з моєю дочкою.
Ай, то правда? Що ж це?
Господи, глум який!
Попущення, Боже!
Врешь, стара, я її знать не знаю, видать не видаю. З інакою з дочкою. А ми, Проню, ходім вінчатися. Прокопе Свиридовичу, раз почали діло, то надобно його якось кончать. Невже нас буде тримати одна сварлива баба?
Я брешу, я сказилася, а не діждеш ти своїм чортовим батьком та своєю поганою матір'ю. Не пущу до вінця, не пущу попа в ризу, не пущу, хоч роздеріть мене.
Що, брат, не горілкою пахне?
От халепа.
Докажіть, докажіть!
Ой, підступило під серце. Рятуйте! Води!
Господи, Боже мій, що ж з нею? Хоч згляньтесь.
Що ви зробили з нашою дитиною?
А що, не вірили, який зух?
Не вірте їй, це все брехня. Вона підподіла й підкупила свідків. Да я їх усіх на суд. Ну де ж би я, галахваста, да посватався б на якійсь там простій поганці.
Моя дочка поганка? Ах ти каторжник сибірський! Та я тобі в очі з лоба видеру.
Мамо, я не вірю їй. Вона нарочито шкандаль робить. Заступіться ж, не видержу. Давить мене.
Сестро, не безчесть дочки.
Голос.
Господь тебе покарає на твоїй.
Слабоніть гостинно, сестрице! Дивіться, стільки люду побігло.
Так, так, мене з хати?
Ідіть собі, не топіть мене.
Дурна ти навісна голова. За якого кравциза заступаєшся? Думаєш, що любить тебе? За гроші бере, за гроші. Він тебе вчора привселюдно лаяв, нівечив, гидив.
Не йміть їй віри, вона бреше.
Ой, зарізав під серце води.
Господи Боже, убили дитину мою.
Це наклепи, да я на неї в суд подам.
Ай, Химко, води!
Господи. Ой, рятуйте, не жива.
Пропала вже випивка.
Ходім бистріше, щоб до мирового не попасти.
То такі ви. Мені одно, а друге другий. При мені у очі мало не вскочили, а за очі банітувати.
Та що ви їй вірите?
Нащо ви ходили до мене? Нащо божилися, клялись, падали передо мною на коліна?
Та стійте ж.
Не за ваші магазини йшла. Я вас любила, а ви назнущались, осоромили на весь Подол, на весь Київ. Гетьте! Ой, смерть моя!
Вон! Вон з нашого двору! І слід, щоб тут твій не смердів!
Вон, вон, не треба нам такого зятя.
Ну і до свидання.
Ні, тепер же я не пущу.
Отпусти.
Думаєш, якщо багатий, то так і безчестити мене можна. Женимо!
Та який він багатий, він банкрот. Банкрот?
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 Ну чого витріщилися? Ну банкрот таки банкрот. А ви думали, як би я був багатий, то пішов би до вашого смітника?
Свинота необразована. А вже ж мені тільки й денег і ваших надо було. Да я, як перший кавалер, і у липках би знайшов справжніх баришень з отакенними куделями, а не свататься б на вашій дурній поторочі поганій Проні.
Ай!
Моя мама серце добре має, а мій тато мають магазин. І вони мене не обіжають, бо один у них я шикарний син.
Запрошуємо на сцену наших керівників Кремінського Олександра Євгеновича і Шибуню Галину Василівну.